Капеланське благословіння на тридцяте квітня двадцять третього року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, тим, що в гробах життя дарував. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш завжди, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні Святе Євангеліє розповідає нам про жінок-мироносиць, праведного Никодима і праведного Йосипа Аримафейського. І е, сьогодні і свято церковне відповідно так і називається жінок-мироносиць, праведників цих. А в чому проявилася їхня праведність? Ви знаєте, їхня праведність проявилася в тому, що вони залишилися вірними Христу навіть після хресної смерті або смерті на хресті Ісуса. Коли найближчі учні жахалися і лякалися і закрилися в домі в якомусь там, боялися юдеїв, Йосип Аримафейський, багата людина, поважна людина, пішов до Пилата і просив тіла зняти. А Никодим, теж фарисей з фарисеїв, теж людина поважна і багата, принесла сто літрів е, пахучого миру і намастили тіло перед погребінням. А жінки-мироносиці дивилися це здаля, а потім на ранок, в неділю, прийшли намощати, купили нарду, мира, намощати теж тіло. Ви знаєте, на ця якість, навіть коли вже все і немає надії, щось внутрі, в серці цих людей, залишатися вірними до кінця навіть після смерті, виявилося святим для церкви, виявилося святим і праведним для Євангелія, що ми чуємо цю вісточку, що як, як гарно бути вірним навіть тоді, коли немає надії, навіть тоді, коли ти не розумієш і не збагнеш нічого, але залишайся вірним своєму вчителю, своєму Христу, своєму Богові. Амінь.